Торгівельна марка «Злагода» представляє цикл телевізійних програм «Відверто про злагоду».
Мої вітання глядачам. Сьогодні наша наступна зустріч із телевізійного циклу «Відверто про злагоду». Я представлю гостей студії. Це Викторр Веретенников, він кінопродюсер, письменник, заслужений діяч мистецтв України і засновник торговельної марки «Злагода». І також поруч із ним Петро Бенюк, народний артист України і актор театру і кіно. Доброго вечора, панове. І сьогодні будемо говорити про таку тему.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Вона, на мій погляд, дуже важлива, якщо не найголовніша у житті. Це дитяча тема. Я знаю, що у діяльності «Злагоди», до речі, ми намагалися освітлити діяльність «Злагоди» з різних боків, і ця тема дитяча, вона розвивається у двох напрямках, так би мовити, духовному і матеріальному. Давайте будемо починати з духовного. Я знаю, що 12 років поспіль «Злагода» є організатором дитячого фестивалю «Зі злагодою в серці». Шукаєте юні таланти по всій Україні. Розповідайте, як розпочинався цей проєкт і як прийшла така ідея.
Ідея прийшла так. Коли я зробив свій фільм, перший фільм «Потеряний рай», і думаю, ну треба ж як-то, ну, як люди відносяться, фахівці, актори, режисери. І я його подав на фестиваль телекінофорум у Ялті. Він був визнаний кращим фільмом року в Росії і в Україні. Але саме головне було не в цьому, а в тому, що я спілкувався з видатними режисерами, з видатними народними, заслуженими акторами. І я дуже багато чого взяв для себе від спілкування з ними. І думав, у мене стільки накопичилось, думаю, а що воно в мене накопичилось, треба кудись комусь віддавати.
Куди ж її дівати?
І тоді я створив цей фестиваль «Зі злагодою в серці». Це вже в цьому році буде 13-й рік йому. І ну, саме головне, це нужно було це створити цей фестиваль, треба було, я зрозумів, що для дітей та юнацтва не вистачало такого фестивалю, це фестиваль мистецтв, де різні жанри, і кіномистецтво, і співаки, і танцюристи, і там циркачі.
Ну, тобто приїжджають дитячі колективи або виконавці, да, і показують свої номери.
Да, от буває до 100 колективів приїжджає в Дніпропетровськ, да, з усієї України.
До Дніпропетровська.
А навіть були фестивалі, коли приїжджали із Москви, із Мінська, тобто вже міжнародні були, не тільки всі українські фестивалі. І саме головне, на цих фестивалях «Зі злагодою в серці», вони в нас безкоштовні зовсім. Ми з колективів не беремо, ні з кого не беремо ні копійки грошей. Це «Злагода» видає такий фестиваль, благодійний робить фестиваль.
Кажуть, що дитяча творчість, вона впливає якось і на організаторів. На вас не вплинула?
Вийшло так, що я, як президент фестивалю, організовував цей фестиваль, то я бачу, діти танцюють, і діти співають. І я почав трошки співати, трошки танцювати разом з дітьми. І коли на фестивалі, це був фестиваль телекінофорум у Ялті, там, окрім того, що показували, ну, в журі виходили фільми, але було таке, знаєте, конкурс фільмів «Золота Таврида», не фільмів, а пісень «Золота Таврида», пісень з телебачення і з кінофільмів. І от на одному з конкурсів у мене якраз на тому фестивалі не було нового фільму, а я думаю, а що мені робити? Я запишусь на конкурс. І записався на конкурс пісні. Я нічого не думав, що я щось отримую. І тут, а в журі були такі поважні люди, ну якщо в журі сидів Микола Басков. І він теж, вони за окремим столиком сиділи, журі, а я тут співав. А я співав «Бесаме мучо». А коли Басков підходить до мене і підспівує мені, і ми разом співаємо «Бесаме мучо». Мабуть, це так вийшло, що коли журі вже присуждало, кому надати золотий скрипичний ключ, то віддали мені за цю пісню «Бесаме мучо», <laughs> яку мені допоміг. Я вважаю, що Микола Басков допоміг мені отримати цей золотий ключ.
Своєю участю і злагодою, і злагода.
Да, і злагодою.
А скажіть, будь ласка, ідея зняти дитяче кіно ніколи не приходила до вас?
Я перечитав всі літописи, всі літописи і взяв ту тему, як менш, ну, яку не охоплена ніякими авторами менше до мене. Це про шалене кохання великого українського гетьмана. І от я вже багато вже написав, декілька серій написав. Тому, може, якщо в мене...
Тобто дитяче кіно буде потім, да?
Да, тому вже після козацької теми, мабуть, буде дитяче кіно.
Дитячий сценарій.
Після кохання, звичайно, бувають.
Діти.
Діти. <laughs> Дуже добре.
Пане Петре, а були у вашому списку, у вашому переліку ролей дитячі ролі?
Я з задоволенням граю на дитячу аудиторію, і моя мрія ще не раз зіграти для дітей якісь ролі. Я, до речі, з задоволенням б зіграв, якби мав таку можливість в ТЮЗі чи в якомусь іншому театрі отого чоловічка, який має пропелер на спині.
Карлсона, да?
Карлсона з задоволенням.
Карлсона.
Ну, от ми ж не знаємо, який наступний сценарій буде у Віктора Веретенникова, коли він до дитячої теми дійде зі сценарієм. А багато юних таких талантів на фестивалях вже там отримали якесь творче, доросле життя. Можете ви згадати когось?
Можу згадати.
12 років – це вже покоління.
Да, багато наших вихованців, наших фестивалів, вони вже пішли у велику культуру. От, наприклад, нещодавно повернулася з Києва співачка Гала. Вона перше своє випробування пройшла на фестивалі зі злагодою в серці.
Хотелось бы сказать огромное спасибо и высказать свое признание Виктору Александровичу Веретенникову за то, что он организовывает подобного рода фестивали, в которых я тоже на рассвете своей молодости, своего творческого пути принимала участие. И, можно сказать, он мне дал путевку в жизнь. Поблагодарить его за то, что он верит в молодое поколение, в творческих людей, в творческую молодежь. Огромное вам спасибо. Я очень горда и рада тем, что я когда-то давно была участницей этого замечательного фестиваля «Зі злагодою в серці».
Ну і тепер поверну вас на матеріальну таку тему. Давайте будете розповідати про ті продукти, які сьогодні «Злагода» має для дітей. Я знаю, що чи не єдиний виробник в Україні дитячого харчування – це «Злагода».
Віталакт – це повноцінний живий молочний продукт, виготовлений виключно з натурального коров'ячого молока для штучного та змішаного годування дітей від 9 місяців. Віталакт народжується в спеціалізованому цеху продуктів дитячого харчування на обладнанні для виробництва дитячих сумішей. Особливістю технології є виробництво молока із використанням асептичної обробки, швидкому нагріві молока до 114 градусів та його подальшому охолодженні. Завдяки цьому продукт стає вільним від шкідливих бактерій, а його корисні властивості зберігаються у повному обсязі. Регулярне вживання дитячого молока «Віталакт» дозволяє легко та швидко збалансувати харчовий раціон дітей, забезпечити нормальну життєдіяльність дитячого організму.
Злагода виробляє продукти дитячого харчування. Щоб виробляти продукти дитячого харчування, отут вони всі, як можна побачити, щоб виробляти такі продукти, треба мати ліцензію Кабінету міністрів. Треба мати окремо стоящий або окремий завод для того, щоб виробляти дитяче харчування. Тому що молоко відбирається, окреме молоко від ферм. Їдуть наші фахівці, беруть це пробу на це молоко, і тільки тоді найкраще молоко йде до дитячого харчування.
І найкраще.
І колись дитяче харчування виробляло багато підприємств на Україні, але за останні 30 років практично всі підприємства припинили виробляти дитяче харчування. Ми залишили оце молоко малятка і вершки ми виробляли всі ці роки. Але зараз ще додали до цих ще два нових види. Це Віталакт. І якщо молочко малятка з 6-місячного Віку, то Віталак вже з 9-місячного. Це і молочко малятко, і Віталак – це воно молоко, яке приближене до материнського молока. Віталак збагачений 12 комплексом 12 вітамінів. Так що це всі підприємства, торговельні підприємства, і у Львові теж, і всі замовляють нам молочко, це дитяче харчування від Злагоди.
Ну, пане Петро не буде зараз куштувати, да, спробувати.
Ні, куштувати не буду, але скажу одне.
<laughs>
Знаєте, який принцип у мистецтві?
Дитяче молоко. Повезете додому до онуків.
Обов'язково. <laughs> Як <laughs> Так.
Дасте. Дамо, дамо, обов'язково.
Принцип у мистецтві для дітей робляться спектаклі так же серйозно, як для дорослих, і граються ролі так, як для дорослих, але ще краще. Недарма Викторр Веретенников сказав, що мусить бути або окремий цех, або окремий завод для дитячого харчування.
Або завод.
Ну, дуже здорове начало і дуже гарний кінець нашої програми. Я думаю, що протягом наших випусків ми намагалися показати різні напрямки діяльності Злагоди. Це і, звичайно, молочний виробник, і виробник, як ми щойно дізналися, дитячого харчування, це і український кінематограф, студія «Злагода», да? Це і батьківщина дитячих фестивалів, безумовно. Дякую вам за участь у такій розмові і дякую вам за вашу діяльність, і вам, пан Віктор, і вам, пане Петре. І традиційно будемо завершувати сьогоднішню зустріч музикальною новинкою від Віктора Веретенникова.
Додам, додам.
Додавайте.
Оскільки фестивалі всі на морях проходять, Сочі, Одеса, Ялта, то я хочу заспівати сьогодні таку морську тематику.
Слухайте і дивіться. І дякую вам за увагу. На все добре і до побачення.
Дякую і вам, і вам, дорогі глядачі, на все добре.
На все добре, дорогі глядачі. Шаланды полные кефали в Одессу Костя приводил, и все бендюжники вставали, когда в пивную он входил. Синеет море за бульваром, каштан над городом цветет, и Константин берет гитару и тихим голосом поет. Я вам не скажу за всю Одессу, вся Одесса очень велика, но и молдаванка, и пересы обожают Костю моряка.
Рыбачка Соня как-то в мае, причалив к берегу баркас, ему сказала: все вас знают, а я так вижу в первый раз. В ответ, достав Казбеку пачку, сказал ей Костя с холодком: вы интересная чудачка, но дело, видите ли, в том, я вам не скажу за всю Одессу, вся Одесса очень велика, но и молдаванка, и пересы обожают Костю моряка. Фонтан черемухой покрылся, бульвар французский был в цвету. Наш Костя, кажется, влюбился, кричали грузчики в порту. Об этой новости неделю везде шумели рыбаки. На свадьбу грузчики надели со страшным скрипом башмаки. Я вам не скажу за всю Одессу, вся Одесса очень велика. День и ночь гуляла вся Пересыпь на веселой свадьбе моряка. Я вам не скажу за всю Одессу, вся Одесса очень велика. День и ночь гуляла вся Пересыпь на веселой свадьбе моряка.
До речі, цього року під час урочистостей, присвячених Дню міста, Віктора Веретенникова було нагороджено званням почесного громадянина Дніпропетровська. Нагороду вручив особисто міський голова Іван Куліченко.
Меня переполняет сегодня гордость, большая гордость за то, что я родился и вырос в городе Днепропетровске. Как в песне поется: «Днепропетровск мой дом родной, моя земля надежная». Куда бы судьба меня ни забрасывала, в молодые годы я по комсомольской молодежной путевке выезжал в Сибирь на новостройки Сибири, работал монтажником верхолаза 6 лет. Потом дважды избирался в Киев, в Верховную Раду народным депутатом. Но я всегда, где бы я ни был, все время возвращался в Днепропетровск, потому что чувствовал здесь надежную опору.